Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Запрошую до перегляду акційних пропозицій та товарів з жовтими цінниками. Дякую за ваші вподобайки. Приємного перегляду. Кришки «Добрі традиції» 50 штук 104 гривні. Порошок для ручного прання Гала 29 гривень. Вага 300 грамів. Рушники паперові двошарові 500 відривів 109 гривень. Рушники паперові 169 гривень. Дитячий ігровий набір «Русалонька» 5 предметів 34 гривні. Таз пластиковий об'ємом 15 літрів, ціна 99 гривень. Кольори в асортименті. Таз на 20 літрів 129 гривень. Дитячий килимок пазл 4 штуки 399. Варіанти малюнків на вибір. Набір для гри в піску у валізі 349. Підставка для взуття на 5 полиць 249 гривень. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 399. Стілець туристичний зі спинкою розкладний 299. В наявності є два варіанти. Ящик пластиковий для інструменту 169. Кошик з кришкою на 18 літрів 179. Менші кошики по 99 та 88. Кольори є на вибір. Контейнер для зберігання пластиковий кольоровий з кришкою 109 гривень. Бокс для харчових продуктів об'ємом 5 літрів, ціна 88 гривень. Бокс універсальний з ручками 149, об'ємом 10 літрів. Бульбашки мильні 99, 450 мл. Жилет надувний для плавання з крилами 169.
Пістолет водяний іграшковий з рюкзаком для води 199. Вітрячок вертушка 99. Вентилятор ручний іграшковий 69. Іграшка антистрес каченя 88 гривень. Іграшка антистрес сквіш 34. Рушниця іграшкова з кулями 77 гривень. Дитячий молоток з пищалкою 44. Дитяча скакалка 29. Мильні бульбашки, які не лопаються, 29 гривень. Мильні бульбашки в асортименті 44. Вітрячок вертушка пташка 88 гривень. Сумка тканинна 77. Малюнки в асортименті. Косметичка жіноча прозора 77 гривень. Одне відділення, защіпається на змійку. Варіанти на вибір. Гаманець молодіжний шкірзамінник 149 гривень. Такий також з декором 149. Жіночий гаманець шкірзамінник на змійці 49 гривень. Чорний, зелений, рожевий, червоний. Гаманець великий 88. Гаманець на змійці чорний 119. Жіноча сумка з екошкіри 299 гривень. Має одне відділення. Защіпається на кнопку, всередині йде без підкладки. Сумка пляжна 189 гривень. Яскрава термосумка кавун 149. Сумка-рюкзак молодіжна текстильна 249. Одне велике відділення та одне менше. Кольори також на вибір.
Сумка чоловіча на одне плече з декором 249 в чорному та коричневому кольорах. Чоловічі кросівки комбіновані матеріали 399. Легенькі жіночі текстильні кросівки 249 гривень в пудровому та сірому кольорі. Об'ємні чоловічі шльопанці з отворами 199. В'єтнамки чоловічі 99, чорні з коричневим та червоні з чорним. В'єтнамки жіночі однотонні 169, чорний, пудра та рожевий. Шльопанці жіночі 99, яскраво малинові та бірюза. В'єтнамки 59, принти на вибір. Панама молодіжна 64. Молодіжна панама 199. Чорна з білими зірочками, темно-синя та яскраво жовта. Капелюх жіночий плетений 88. Капелюх чоловічий літній 88. Кепка молодіжна без козирка 169, пісочний та хакі. Кепка чоловіча з принтом та сіткою 77 гривень. Дякую вам за перегляд.